Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він не вмер, він ще живе, ні повіські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело. Він не вмер, він ще живе, хоч від тисячі літ родився, та аж вчора розповівся, і о власній силі йде, і простується міцніє, і спішить туди, де дніє, словом сильним, мов трубою, мільйони за собою, мільйони радо йдуть, бо це голос духа чуть. Голос духа чути скрізь, по курних хатах молодських, поміж штатах ремісницьких, по місцях недолі сліз. Де тільки він роздасться, зникнуть сльози, сум, нещастя. Сила родиться завзяття, не ридать, а добивати. Хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер. Дух, наука, думка, воля не уступить в пітьмі поля, не дасть сплутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавина, і де в світі тая сила, що в бігу її спинила, щоб спалила, як огонь, розвидняючийся день.